Де ж воно? О, є! Гляньте! Друзі, хороший початок. Це срібний динарій. В непоганому стані. Хороша монета. Початок радує. Це дуже класно. Я задоволений. Копаємо далі. Монета. Ось вона. Це не просто монета, це динарій. А який стан! Просто вражає. Гляньте. Клас. Ну, день сьогодні вдалий. Раді навіть цього шматочка я рахую, що виїзд вдався. Це шикарно. Хоч він маленький, але приємно. Жовтий метал знаходити — це завжди приємно. Клас. Я в захваті. Ось ще один доказ того, що візуально знаходити теж можна. Ось гляньте. Домік амулет. Срібний домік амулет. Гляньте, яка красота. Неймовірно. Відбиток ще от залишився на грудочці. Бачите? Це красота. У мене ось такий рижик. Як вам? Ну, це взагалі шикарно. Дуже шикарно. Шестачок. Клас. Не поняв? Ще є? Ще один. Ще один. <laughs> Капець. Ще щось? Півторак. Клас. Все? Більше нічого. Ні, ще є щось.
Солід. Перстень. Ще шестачок. Зелененький. Полторак. Клас. Круто. Дуже класний сигнал металодетектора. І це в нас є. Ух ти! Це є енколпіон. Енколпіончик. А ні, всього-навсього одна створка. Одна частина, він складається з двох частин. Мощовик, то є енколпіон. Клас. Ну, все одно, хоч навіть одна половинка, це вже радує. Будемо шукати іншу частину, якщо знайдемо, покажу. А це вже в нас є інший сигнал. Дуже класний. Срібна монета. Прям з лопати. Оце копнув і на лопаті, от можете вернути назад і переглянути. Прям з лопати. На лопаті земля і монетка. І в ямці я от бачу, бачите? Ще одна монетка. Зелененькі, всі разом лежали в одній кучці. Дві штучки. Ще одна є. Це вже третя. Третя царська монета. По 15 копійок три штуки. Клас. Це вже кошельочок. І ще є. Гляньте. <laughs> Ха-ха. І я зараз цю протираю, і я ще одну бачу. Це вже четверта монета, і я бачу ще одну, зараз її підніму. Гляньте. Ну це клас. 5 монет з однієї ямки. Кому таке вдавалось, ставимо вподобаєчку. 5 монет з однієї ямки. Круто. Зараз контрольний. Перевіримо. Можливо, ще є. Ні, це все. 5 монет з однієї ямочки. Круто. Я вже бачу. Ось. Гляньте. Срібне. Срібне кольцо. Або перстень.
О, з ініціалами і з тріщиною. О. Мабуть, сучасна. Або не дуже, може якийсь царізм. Ну все одно. Навіть піном не довелось шукати. Клас. Угу. Ну, ліс сьогодні радує. І сигнал був ніби все зверху. Це штатив. Нічого немає. Ха. Може, то не штатив? Ну ні, щось є. Видно, промахнувся. О! Друзі, мабуть, видно. Монета. Срібна СССР. Ось. СССР. Клас. Здорово. І це у нас 20 копійок. 1930 рік. Клас. Точно під верхом. Все, більше нічого ні. А тут нора. О! І що ще? Не поняв. А, тут їх декілька штук. Бо це вон вискочила зелененька вже прям. Гляньте. Зелена. Який це рік? 20 копійок 22-го року. 20, ну зараз фокусуємо. Да, 22 рік. 22, 30. Так, це сюди положимо. І десь ще є. Це, можливо, цих років якраз і цей перстень, який тільки що рядишком. Ну що, 1930, 10 копійок. Я тут ще бачив. От. Навіть це треба протерти. Грязно.
23-й. Десь копійок 23-го року. Да, десь копійок 23-го. Ітого 4 монети. Хтось загубив. Може, ще є. Ну, це зверху. Клас. Ітого 4 монети, 20 копійок 1922 рік, 20 копійок 1930, 10 копійок 1930 і 10 копійок 1923. Клас. І рядом був перстень. Ось. Скоріше всього ж це чешуя. Не видно, що це. Або татарка. Похоже на чешую. Непонятно. Ну то, що це монета, це факт. Ось так, друзі. Клас. Да. Сьогодні вихід, я рахую, що навіть дуже вдалий. Є. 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 Друзі. Монета. Це монета. Царська монета. Дуже в хорошому стані. Це у нас 10 копійок. Тисячу. Погано видно. Протру. І того у нас це 1911 рік. 10 копійок. Десь. Подивимося, що тут у нас. Надіюсь, щось хороше. Ого, провалюється пін. <laughs> Це. Куди провалився, гляньте. Якась дирка тут. От хтось. Або я загнав його на той світ. Все, що було. Або воно є. Може, витягнув з грудки. Капець.
Ні, я його не провалив на той світ. І це монета. Друзі, це є монета. Ось. Орел. Орел. Так. Тут орел. З цієї сторони. Так, орел. А тут погоня. Руку тут немає, значить, це, скоріше всього, 500 роки. Випадає з рук. Ну, дуже класна монетка. Таке враження, що тут ніхто не ходив, хоча ямок є досить багато. І є знахідки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Як вам такий улов? Гляньте, яка красота. І яка зігнута така штучка. Приємно.